Наступна заява.
Тут таке саме депутат.
Пундяк Наталії Борисівни, Маковея шістдесят дев'ять.
Ну що ви довго сидите?
Заява. Прошу вас надати дозвіл на виготовлення детального плану території розміщення земельної ділянки. Вулиця, так, площа нуль нуль одинадцять, Маковея шістдесят дев'ять, згідно даної схеми.
Треба коментувати, то я можу прокоментувати.
Надя, розкажіть, будь ласка.
Ну, я думаю, ви тут більше поясните.
Надя, де, де це є?
Дивіться, це є прем'єр. Та прем'єр називається ж магазин.
Так.
Ага.
Е, минулої каденції, оце, що є загородина, це вже є у їхній власності.
Городи. Можна я.
Тут їм дали е, на доручення, вони вже приватизували, а ще це кусочок ще мають
Ну, ну, то
Я вам зараз розкажу, як то.
намір доприватизувати.
Скажіть, будь ласка, це ваша якась родина?
Так.
Хто?
Дружина.
Угу.
Я зараз вам скажу, як це було. Це було ще в минулих каденцій.
Так.
Десь три роки тому два ми написали заяву на виготовлення там детального плану всіх документів.
Угу.
І прийш, е, прийшла якби помилка. Чисто випадково, і воно так далі пішло. Прийшло замість того, що ми хотіли весь город, і щоб мав біля, ну, біля магазину мало бути, дали нам тільки половину. І ми просимо далі, просто ми були умови, що ми робимо каналізацію за
Коротше, вам дали цей кусочок, типу, так?
Так, так, дали цей кусок.
свій кошт, та все повністю там все. Депутати минулої каденції, та заява написана ще на минулу
Це нікого не мішає, то нікого не мішає.
Ну, там була виїзна депутатська комісія, і вони якби порахували, що
каденцію, як ви бачите. Е, все земельна комісія погоджувала, депутати не голосували. Е, по можливості я не міг бути на сесії, щоб пояснити, ну,
Приймальні якісь громадські слухання.
це вже як їм дадуть дозвіл, вони будуть розробляти, тоді будуть
всю суть справи. Тому що кажу, чисто випадково ми свою
Ага, тоді,
проводити громадські слухання.
роботу, що обіцяли, зробили. Е, якби міська рада виходить, не, ну, не зробила.
Угу.
я пропоную.
От ми просимо.
Я пропоную дати дозвіл і пропозиції.
Ми тут добре знаємо. А ще ні, ще е, Тарас пише протокол, що то є його дружина, і він по тому питанню не голосує, не
Я думаю, що дати, так.
А, перепрошую,
приймає
Ясно, ясно.
все, добре.
голосування.